Ліс великий, за годину весь не оббіжиш. Тож, друзі, завтра, післязавтра треба буде приїхати пораніше. Ох, дивіться, який квітень місяць, які маслята, ви тільки погляньте. Які класні, товстенькі, просто неймовірні. Всім, друзі, доброго вечора, всім привіт! Знаходжусь я в сосновому лісі. Сьогодні у нас 26 квітня. Мені сьогодні Фейсбук нагадав, що минулого року, 26 квітня, я вже збирав перші весняні маслята. І ось зараз уже половина на п'яту вечора. Думаю, а не з'їздить чи мені позаглядать годинку по лісу? А не чи з'явилися вже маслята? І ось я вже забрів в ліс. Грибів поки що не бачив, але весняний ліс дуже, друзі, вдохновляє. Такі запахи, кольори, тиша, краса неймовірна. Тож, годинку побродимо. Не знаю скільки і чи взагалі щось знайдемо, але трошки погуляємо. Якщо щось знайдемо, покажу. Так, ну що. Недаремно, мабуть, Фейсбук мені нагадав про перші маслята весняні. Друзі, 26 квітня. Перший маслюк цього сезону. Ось він. От такий гарнюнький, товстенький весняний маслючок. Ну що, як вам? Пахне неймовірно. Клас. Перший є. Така невеличка галявинка. Походив по лісу, в лісі немає. І ось вийшов на галявинку і побачив перший. Перший єсть. О, так він тут не один був, дивіться. Ось іще один. Ось поряд. Поряд ще один. О, такий. Ух, який класний.
Як же вони пахнуть. Є ще один, друзі. Так я зараз ще і на якийсь грибний суп або на картошечку з грибами назбираю. Хоча це могли бути лише <laughs> перших два розвідника маслюка, які вилізли наприкінці квітня. Але це говорить про те, що грибочки вже є і вже треба їх ходити шукати. Полянка тут у мене величенька, така, бачите. Тож і час іще є, то побродимо трошки. Можливо, ще щось знайду. Хожу, брожу, друзі, вже хвилин 10. Нічого немає. Ось нарешті побачив ще один грибочок. О, тут, здається, навіть не один. Заховалися. Опа, єсть. Де ви тут? Ага, цей вже трошки червивий. І цей трошки червивий. Это капець. 26 квітня вони вже червиві, ще й маленькі такі. Ну да. Ну, цей хоч один нормальний. Один із трьох. Так, де тут корзина не відкривається? Один із трьох. Ви бачили, сухо. О, ось іще. Це я удачно на полянку зайшов. Ось тут малесенький був, вже згнив. Черв'яки його з'їли. Та дивіться, це що робиться? Це просто капець. О, цей нормально. Тут один із двох. Там один із трьох. Так. Ну. О, ось іще. Клас. Блін, червивий. Ножка чи шляпка точно, чи ножка червива. А ну-ка. Десь іще може є. О, ось іще.
Блін, коли вони вспіли вирости і вже ще черв'яки завелися, ще тільки кінець квітня місяця. Блін, даже не травень. О, бачите, шляпка. Ножка червива, шляпка нормальна. Це, в принципі, перші гриби. Тут теж ножка червива, шляпка нормальна. Хтось, друзі, скаже, що назбирав самого м'яса. Ну, дома вже буду передивлятися більш детально, тому що час піджимає. Нема часу, скоро швидко дуже стемніє. А ще хочеться тут хоча б де-небудь ще побігати, можливо, ще щось знайду. О, дивіться. Поки з вами розмовляв. Оп, онлайн, все онлайн. Ось іще два класних толстячка, маслючка. Так, це що у нас таке? Тоже ось іще тільки лізуть малесенькі два. Єсть. Бачите, в глухому лісі немає, тільки на полянках. На полянках. О, іще ось. Дивіться, ще. Іще на полянки. Клас. Ці тільки лізуть, маленькі. Тут хтось грібся, якийсь мотоцикл їздив. Квадроцикли — це взагалі зло. По лісу їздять мотоцикли, квадроцикли, як у себе вдома. Оп, а ну, дивіться, скільки я вже знайшов. Бачите, Фейсбук знає, що каже. Ось ще один. Це вже класний. Бачите, ножка майже не червива, якась чорна цяточка тільки по центру. Ось який гарненький. Тут ще малий ріс, нехай вже. І загрібати навіть нічим, бо ростуть на голому прямо на землі, на піску. Ну, де ж ви заховалися? Ось ви де заховалися. Джекпот. Ціла купка. І нормальні. Тут три і ще один. Чотири маслючка. Ну, друзі, дивіться, небагато. Але ж 26 квітня, нагадаю. Так що грибочки вже є. Ще, можливо, з півгодинки похожу до темна. Головне, щоб не заблукати.
Так, шукав, шукав, наче не було. Обернувся вокруг себе. І ще є. В лісі, в принципі, сухо, друзі. Я б навіть сказав, що дуже сухо. Дощів не було. Дощик дуже потрібен. Бачите, вже такі. Здавалося б, хтось може сказати, що це гриби. Друзі, дивіться, хтось може сказати, що це гриби якісь минулорічні, зібрані там, не знаю, в якому році. Ось дивіться, щоб ви не думали, я вам покажу, що сьогодні у нас субота, 26 квітня і 16:54 на годиннику. Бачите? Я не знаю, чи видно, чи ні. Намагаюся, щоб було видно. Тож, хто там скаже, що відео минулорічне, ну, я нічого, як то кажуть, нікому доказувати не збираюся. Бо в минулому році дуже багато писали, що хватить дурити людей, такого бути не може. Звісно, не може, ось дивіться. Звісно, не може. Опа. У кого не може, а в кого і може. Які красені. Але ростуть, бачите, навіть загребти ножки. І то нічим. Ого, ось вообще. Кайфок. Взагалі. Так, ну я вже вдома буду перебирати на черв'яки, то наче ножки наче нормальні. Бачите, білесенькі, товстесенькі, класні. Це я, як то кажуть, удачно зайшов. Ну, цей, мабуть, поганий. Ні? Дивіться, і цей класний. Ну що там більш нема, ніде не заховалися. Хто по глазастій там з підписників, скажете потім, де я гриби пропустив, в якому місці. Піду збирати після виходу відео. Ліс великий, за годину весь не оббіжиш. Тож, друзі, завтра, післязавтра треба буде приїхати пораніше. Ох, дивіться, який квітень місяць, які маслята, ви тільки погляньте. Які класні, товстенькі, просто неймовірні.
І саме цікаве, що людей немає. Людей немає, ножок зрізаних я ще, чесно кажучи, не бачив. Тільки сміття в лісі повно. О! Дивіться, які стоять. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Обалдеть! Ой, блін, жалко, це вже поганий. І цей, мабуть, теж. Ну, хай розмножаються тут спорами. Так, а що у нас тут? Цей нормальний. Цей теж. Цей вже, мабуть, ні. Ну, бачите, вже які червиві. Ще хто знатку побачив, дивіться, які. І теж вже, мабуть, все. Хоча, ні, бачите, така ножка виїдена, а шляпка чистенька, біленька. Ну, возьму. Ось ще один, чуть не прозівав. Що тут ще десь заховалося чи не заховалося? В лісі немає, зовсім немає. Тільки на галявинках. А воно от одної галявинки до другої попобігає ще. Одна галявинка. Прямо посеред галявинки, дивіться. Дерева хто зна де, бачите, він росте просто посеред галявинки. Класний. Ножка білесенька, величенький. І трошки вже картошка наповнюється. Я думаю, що жарьоха з картошечкою буде. Геть мало часу. Трошки б раніше приїхав би, хоча б на годинку. Бачите, вони тільки-тільки ось лізуть. Їм би дощик. Дощик там малюють, але чи він буде, той дощик? Ще шукаємо.
І ще тут є маленький. Ага, побачив один, а їх тут аж три. Маленькі. Лізуть, маленькі лізуть. Як на полянках ростуть, так їх так видно здалеку. Дивіться, які красавчики. Он один. Бачите, ось поближче підходжу. Ось біленький. Он купка ще. І он ще, бачите, біленький. Зараз ми їх. Опа! Ну тут ось зовсім як ногіточок є, бачите? Ну я не буду їх різати. Ось іще один. Нехай підростуть. Я через пару-тройку днів приїду. Ну оці красавчики можна забрати. Дивіться, я неждано-негадано вже пів відра назбирав. Так, ще десь тут же ж був. Ось. А цих я й не бачив. Пізніше вже нагледів. Це вже пропащий. І ось тут ще десь заховались. О, цей гарний должен бути. Так, дивіться, яка товста ножка. Як у білого. Взагалі. Який красень. Так, це все заховаємо. Ну-ка. Ще десь тут повинні бути, ну 100%. Так. Ішов по сосновому лісу, забрів якийсь осика, мабуть. Бачите, тільки листочки розпускаються. Сухенький лісочок, думаю, забреду. Тут повинні бути сморчки. І точно, ось вони.
Дивіться, хто ще сумнівається, що зараз квітень місяць, бо знаю, що знайдуться такі люди, які будуть писати, що маслят в квітні не буває. Я вам показую, що і ще й сморчки в квітні ось ростуть. Так, 2, 3. Зараз ми ще й сморчків наріжемо. Дивіться, 4, 5. Ох, клас вообще. 6, 7, 8. Так ховаються. Ось ще один. 9, 10. Так, класні такі молодесенькі, ще навіть мокрі. Ну, ще є. Там далі. Ще такий самий лісочок, бачите? Зараз і туди зайду. Можливо, там теж є сморчки. Так же і будемо, мабуть, виходити з лісу. Ось ще молодесенькі лізуть. Так, іду вже в сторону машини. Ось ще парочку знайшов. Ну, цей негодящий вже. Все. Так, ну що, друзі, на годиннику майже шоста. Покажу ще раз, що сьогодні 26 квітня. Бачите, субота. Так, я вже буду рухатись до машини. Сонце у нас сідає на захід, а нам треба йти на схід, бо там десь у мене машина. Отак, на свою тінь, десь в ту сторону. Можливо, ще щось по путі знайду трошки. Але дивіться, я вам покажу зразу, якщо вже нічого не знайду. Ну, більше, ніж пів відеречка сьогодні вдалося мені назбирати. Попадалися такі зовсім малесенькі, класнючі. Дивіться, які класнючі маслятка. Десь трошки більше десятка знайшов цей сморчків, отаких конічний. Сморчок конічний називається. Класні весняні гриби. Ну і попадалися взагалі такі вже більші маслятка, класні.
Тож, друзі, як для відкриття сезону, так взагалі просто, просто класно. Дивіться, у мене навіть палець чорний, бачите? Два чорних пальця. Перші весняні маслята. Я вже одного разу їздив весною, але то була сморчкова шапочка. Трошки теж десь пів відеречка назбирав, а ось уже появилися маслята. Десь, мабуть, тижня через три, в кінці травня, у нас вже появляються білі. Можливо, іноді навіть раніше з'являються. Тож, можливо, ще і з'їздимо на перші травневі білі грибочки. Друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні у нас субота. Значить, відео вийде завтра, в неділю. Так що дивіться відео в неділю 27 квітня. Все, друзі, всім до побачення. Пока-пока.